Давай збирати машину разом. Які в нас є запчастини? Шасі, кабіна, стріла, ківш. І в нас вийшов екскаватор. Давай збирати машину разом. Які в нас є запчастини? Шасі, кабіна, колеса, кузов. І в нас вийшов сміттєвоз. Давай збирати машину разом. Які в нас є запчастини? Шасі, колеса, кабіна, кузов. І в нас вийшов самоскид.